Вчора ми не служили вже ні панахиду, нічого, тому що і в суботу так само не служили, бо тому що в нас були катехети, і тому назбиралося нам трошки тих боржників, і ми сьогодні будемо молитися за всіх, і за тих, що на суботу були, і тих, що на неділю. В принципі, знаєте, я вам так скажу, на неділю панахиду не служиться, бо тому що це неділя, вона якби за всіх живих і за всіх померлих. Так же само в неділю не читаються карточки за здоров'я, не читаються карточки за померлих, бо тому що це мало би читатися на тижні. <clears throat> Але є такі церкви, де тільки в неділю церква і відкривається. Ну то коли їх читати? Приїжджає отець в неділю, а ще як він доїжджає до парафії, та й служить і за здоров'я, і читає карточки, ті, що люди дають, намірення, молитву. А потім після служби служить панахиду за померлих неділю. Ну а що, якщо на тижні ніхто до церкви не прийде, то як? Тут на Сході трошки інакша ситуація, бо тут люди трошки не навчені. І я на початку, ну просто навмисне так, служив неділю панахиду, щоб люди хоч зрозуміли, що за померлих треба молитися. І я вам скажу, що воно дало результат, бо тому що, рахуйте, у нас кожної неділі майже наполовину карточок, ті, що дають за померлих, кожен раз дають. Як мені виходить в неділю служити панахиду, то добре, а якщо ні, то я на тижні тоді служу парастас і поминаю всіх, так, всіх, хто дали за померлих. Тому я вам кажу, треба шанувати всі приписи, всі церковні і так далі, але їх не треба ідеалізувати, що вони для всіх підходять. Комусь підходять, комусь не підходять. Значить, ну, і тому треба так робити, щоб людина мала можливість, дати на молитву, помолитися, взяти участь у пожертві. І якщо це в неділю, ну, значить в неділю. Навчиться, буде приносити на суботу. Бо в суботу, як правило, за померлих, та <clears throat> за упокійна субота і так далі. Навчиться, але спочатку, щоб вона зробила крок, їй треба показати, бо як вона раз прийшла в неділю до церкви, то вона хоч почує, що тут моляться за здоров'я, читають листочки. Що там отець читає імена якісь? Ну то за здоров'я люди дали за здоров'я, та й моляться, хто за тих до школи пішли, ті за добру щасливу подорож, а ті за, щоб добре вирішилася справа, бо ті хату купують, ті машину продають, і хочуть, щоб Бог поучаствував в їхнім житті.
Та й дають в тому наміренні. І людина послухала, каже, слухайте, я теж хочу дати. А якби вона цього не чула, вона би і не знала. Тому неділю треба використовувати для навчання, розказувати людям. А знаєте ви, що от, наприклад, <laughs> є от такі відправи, є от такі відправи. І заохочувати людей до того, щоб люди брали участь у житті церкви. Дуже важливо, щоб ви стали практикуючими християнами, не титулярними, а практикуючими. Бо титулярні християни – це ті, кого похрестили, принесли до церкви, бо був малий, похрестили, потім до шлюбу привели, бо сказали, все, тут клоняйся, тут одівайся, тут три рази перехрестися, заходи, все, маєш казати, бо спитається отець, чи маєш добру волю, кажеш так, як спитаєш, чи не обіцяв іншій жінці, скажеш, що ні. Йому все розказали, він ходить такає, мекає, привели його, а потім третій раз приносить, вже як похорон. Не? Отак він три рази побував в церкві, на хрестинах, на шлюбі, та й вже на похорон. От. Що він всі може навчити? Це титулярні християни. Тому треба ходити до церкви, ходити в неділю, послухати, але отці дорогі мої, якщо вже ви в неділю служите службу Божу, то знайдіть час сказати до своєї пастви слово, то, що ви маєте сказати. То, що має бути конечне для спасення людської душі, то заради чого Христос пішов на Голгофту, і то заради чого Христос воскрес із мертвих. От про це треба говорити. Я розумію, що є господарські різні питання, це також треба вирішувати, і це треба вирішувати з парафією, бо парафія на то є, що вона повинна сама утримувати і священника, і всі господарські справи також вирішувати. Треба, але не постійно. Бо є такий варіант, що от якщо в церква щось збирається, чи парафіяльні збори, чи просто сестринство зібратися, чи братство, от постійно господарські справи. То паркан будуємо, то браму малюємо, то треба дзвіницю перекрити, то треба ще щось. Так, всі організаційні питання. Але чи ви збираєтеся на якихось духовних питаннях? Щоб отець вам розказав, що як сповідатися, <clears throat> Які служби служити? Коли служба молиться за дощ, щоб падав, коли за посуху, коли за те, щоб не падав, коли його багато падає, коли молитися, значить, на благословення поля, на приношення перших плодів і так далі. Церква має дуже багато практик, тому це треба відновлювати. Я щось так почав говорити вже як єпископ. Але ділюся з вами тим, нічого нікому не наказую, нічого нікому не цей. Даю, як то кажуть, інформація для роздумів. Бо як ви мене дивитеся, то ви щось хочете звідси почути, ні? Тому ще раз кажу, не треба мене сприймати як якогось джерело останньої інстанції, якась там істина в останній інстанції. Ні. Я священник рядовий, який, ділюся своїми думками. Я ж теж багатьох священників слухаю і, як би сказати, прислуховуюся до їхніх порад і так далі. Так же само ділюся з вами. Це не означає, що ви так маєте робити, бо Колодій так сказав. Ні, ви собі там на місці, кожен має собі пристосуватися до цього, до своєї парафії. <clears throat> Так, сьогодні ми молимося за заказна служба за померлих, за Ігора. 5 жовтня, вчора йому було 7 років з дня його, як його немає, ну і там за родину, за душі в чистилище, і так же само за прощення гріхів Андріані, 5 років, як немає, і Ангеліки, якої нема 40 днів вже. Ну, там далі Дмитро, Константин, Ярослав, і всі ці родина, і всіх загинувших захисників України за Небесну Сотню, за всі жертви війни. І так же само за спочилу новопреставлену пані Марію, і за упокій Марії, Івана, Флорії, Ніни, Анни і Василя, і за Марію Степана, ну і за <clears throat> померлих батьків нашої онлайн-парафіянки Яніни. Вона постійно молиться за них, згадує за батьків, за маму Інну і за Олександра. Ну і за всіх тих, кого ви сьогодні написали.